Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити.
Обома руками за! Обома руками за!
Лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина.
Молодь за європейське майбутнє України!
Тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Ми змогли переконатись в тому, що молоді люди, молодь, вона готова йти в Європейський Союз, вона хоче у Європу, вона за євроінтеграцію. Молодь обирає Європу, молодь обирає європейські стандарти.
Сьогоднішнім заходом ми показали те, що молодь за, за європейське майбутнє нашої держави.
Адже, як відомо, успішно пливе той, хто не сильно гребе, а той, хто вибирає правильну течію. Тому ми, молоді люди Львівщини, обираємо течію Європейського Союзу. Ми хочемо жити так, як живуть люди в Європі. Ми хочемо мати європейські стандарти життя.
Сьогоднішня акція засвідчує те, що молодь України, молоді регіони України готові до європейської інтеграції. І я, як депутат Львівської обласної ради, цей крок абсолютно підтримую і кажу молоді: так, ви на правильному шляху.